Гейоу, народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Scaldy, і мене підсадили на нову ігрушку, яка називається Arena Breakout Infinite. І це у нас лут-шутер від першої особи. І декілька годин геймплею я розбирався, що як і до чого, тому що розбиратися тут є в чому. Звісно, в мене були різні моменти. Інколи когось виносив я, інколи виносили мене. Бувало, що й виносив лут по півмільйона, навіть шістсот тисяч там плюс-мінус. Насправді ця гра мені сподобалася. Тут тобі і полутатися, мож і пострілятися. Поки, друже, я ще не придумав, в якому форматі записувати гру, тому поки я буду закидати просто цікаві якісь рейди. А ти, звісно, не забудь поставити великий палець догори, підписатися на канал і приємного тобі перегляду. Нормальні спавні сиплють.
Снайпер іде наліво, на следующий раз.
Лиш не мене, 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 лиш не мене.
Якийсь снайпер пускай йде з цього спавна наліво і чекає інший спаун.
Лиш не мене, лиш не мене, лиш не мене.
Хватить, Бодя, блядь.
<laughs>
Мені страшно було, Вітя.
Можеш поставити мікрофон на кнопку, наприклад.
Це по комусь з останнього, да?
Це не бот. Ну, точніше, це не по нам.
Це не бот, я ні по кому з останніх не це.
Глушоний.
Монетка за десятку. Золота.
За скільки?
За десятку.
п'ятдесят? О, заебись.
У нас тіпи зараз будуть.
Да-да-да.
Вони, случайно, вже не залізли? Бо хтось крадеться.
Ні, тут бот стоїть, я не трогаю його. А, блядь, двадцять п'ять тисяч. Сука, там було б так на місці.
Блять, ебаний ботинок.
Що, ми йдемо? Вася?
Да-да.
Давай йдем.
Бачив, бачив, бачив когось з- з- за забором, за забором.
Де?
Цифри.
Де саме?
Це тіп був. Злі... з- Да, Назар в упорі десь в тебе там, знизу.
Нема.
Як так був, був і нема, блядь, їбать.
Що, пощемили далі?
Пішли, пішли.
Назар, погнали.
На фермі стріляються?
Нет.
А що нет? В смысле нет? А де стріляється?
Случайно, не справа стріляються?
Тихо.
Бачу тіло.
Тут, тут.
Веніс.
Тихо, не спіши, не спіши.
Чел.
Куди ти зразу рванувся?
Ти кому?
Мені, мені.
Васі, він зразу побіг. Він виніс побіг. Він ж з кимось файтився, ні?
Походу на Назара.
Він по мені стріляв.
Ну.
Тіммейти, може, є.
Під забором ти виніс? Під забором?
Да, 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 да.
Так він по тобі, Бодя, стріляв.
По мені?
По мені, по
Да.
По
мені.
А.
Назару, ой, по Віті. Іди потрошки лутай. Прочекай праву сторону далі і лутай.
Так я роблю. А ще одна СК з нього.
Або тіпи, або боти.
Де?
Тіпи, тіпи, тіпи. Убив, вбив Назар?
Ні, не знаю. Наверное, нет.
Ні. Мене вбили, блядь. Пішов нахуй.
Бля, це боти!
Може, це жорсткі? Якщо це боти, то це жорсткі боти.
Да, це жорсткі боти.
Пиздец. Щас.
Їх там троє вроді би.
Їх там не троє, повір.
Там від чотирьох до п'яти вроді цих ботів.
Ну, сука. Походу. Ну дивись на нього, на цього підера, бля.
Справа топнув хтось.
Єбать вони жирні. Бачу чи.
Мене вбили, піднімається по дорозі. Два хіта дав, він ловить пі.
Бачу. Бачу його, бачу. Заряд, заряд, заряд.
Граната. Граната вам! Во, близько, близько!
Є, виніс одного. Одного виніс.
Я це бачив, блядь. Сука, їбать, я так люблю це. Ти хуйово стоїш вікно. Хуйово стоїш вікно праве.
Чекай, бо заряджаю хуйню, перестань, блядь.
Права кнопка миші. Перестать.
Ще один.
Не, не, не хотіло.
Я через десять секунд, може, скажу, скільки їх було. А, ще є.
Так я ж казав, що він ще один.
Він справа від дороги кидає десь їх. Можеш підійти до мого трупа і гранати теж підняти.
Чекай, я хилюся, я, я хилюся.
Ти повтор.
Це ти біля мене, Назар?
Зліва від тебе, да.
З ларкою, походу, цей тип.
Ні, того з ларкою винесло.
Да?
Да.
Блять, опять шар. Їх двоє. Їх всього двоє, один. Да, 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 один внизу дороги, короче, Назар.
Секунду, я хилюся ще.
Я знаю, потому що я по ньому давав якраз.
Блядь. Сука, тір третій шлем.
Ти, блядь.
П'ята броня, нахуй.
Так я золотими.
Ну, пац...
Ні, пизжу, не золотими давав по ньому.
Так я по ньому зажав вообще-то просто. Ти колись
Ні, ні, ні. Ну ладно, потім, потім, потім.
побачиш потім. Тебе не було гранати.
Вверху в мене е, смок є і молік є. Смок він наносить урон.
Нема, нема. Я тільки що подивився твій труп.
Йопта.
Він крутить зверху.
Ой, это наїбалово.
У мене демка є.
Тихо. Він біля мене. Єбать, мене шлем спас, єбать.
Бля, везе тобі.
Я взагалі без шолому.
Там такий шлем, що, блядь. Я понимаю.
Це по мені! Це по мені. Єбашить, сука! Дав нормально. Підер єбаний. Дав до- дуже добре дав.
Я понял.
Ще живий.
Живий, живий. Тільки я не поняв, звідки він ти їбашить.
Тихо, тихо. Дороги.
Хилюсь.
Спереді мене.
Не спіши, будь ласка, тільки далеко не відходь.
Я лежу, чекаю його.
У нас ще є час.
Він в метрах десяти-двадцяти від мене.
Давай я обійду. Є ідейка.
Він там з тої сторони, де ти обходиш, спускає.
Оп, два, два чувака! Це боти. Ох, хай йдуть. В їхню сторону йдуть, йдуть боти. Зараз вони спаляться.
Тихо.
Їбані скали. Бачу челіка. Сука, з'їбався за дерева. Один відбіг. Один відбіг, від, відбіг на ес е.
А один ще тут.
Опять, опять я її пососину ловлю.
Тихо.
Так, я, ж- і зараз вернусь.
Ага.
Кажете, коли будете готові.
Ага.
Ух, дав по ньому нормально, дав їблет.
Добре.
Дав їблет.
Добре.
На сто вісімдесят п'ять.
Вроді мінуснув. Одного.
Живий? Я там одному зніс їблет. Сука, жаль, що не, не ці, не золоті патрики були.
Тоне. Я не знаю, чи положив, чи вбив. Убив.
Добре.
Я хилюсь.
Окей.
Прикривай мене.
Ну, скільки бачу, скільки прикриваю.
Ха. А це ти шумиш, ти дуже сильно шумиш там в дереві.
В смислі є?
В дереві.
А, це дерево.
Вони відбігли, коротше, на, на сто сорок п'ять. Що у нас по виходу? Тут. В принципі, можемо бігти до виходу, Єржан.
Там може бути закритий. Подожди трошки, подожди. Надо трошки підхилитись. Мене сильно нема що виносити. В тебе так само, нам треба залутати цих типів. Але дай я дохилюсь, перезаряжусь, типу, все потрошки зроблю, окей?
Давай, давай. Єбане дерево. Блять, ну в мене був, сука, не золотий патрон, звичайний.
Давай, давай, давай до мене потрохи.
Третього. А?
Давай до мене потрохи. Ага. Ні, контролить, контролить трупак свого тімейта.
Да?
Да, да. З дороги контролить.
Звідки приблизно?
На сто п'ятнадцять десь.
сто п'ятнадцять, поняв, окей. Секунду. Чекай.
М? По мені садить.
Ну я взагалі нічого не бачу звідси.
Тут є рюкзак з наушниками, подивись, може попробуй його залутати, отут під забором, так як я лутав.
Він мене там їбашив, Назар.
Блять, ну я ж тільки що облутав і не їбашив, ні?
Може, він з'їбався вже?
Ну так от іменно. Підійди, залутай цього типа і з'йобуємо. Він так само нас може зараз крутити, і ми зараз просто нічого не залутаємо, весь. Давай, пі- так я кажу, під забором, ти повністю взяв, відкрився, блять. Забор, вот, бачиш, де я?
Так, бо він якраз там. Бачив мене.
Ну я стану перед тобою, блять.
Все, забрав.
Да.
На вихід? Сука!
Да, він обкрутив нас. Та все, полутались, бля, піздець, на.
М-м, я не зразу побачив його.
Єбанутись.
Сука. Так, приблизно ось така катка у нас вийшла. Лут винести ми, звісно, не змогли, але емоціями ми, звісно, зарядилися. Тому, друже, якщо тобі сподобалося відео, не забудь поставити великий палець догори, написати комент, підписатися на канал, звісно, якщо не підписався, і всім до нової серії.